Остання спроба для Реда, чи зможе він покращити свій час ще? Ми не бачили, на жаль, як він проїхав перший і другий сектор по часу. Але зараз виходить з останньої шикани на фінішну пряму. Давайте подивимося, який час покаже Ред. Використав батарейку і не покращив свій час. Альпін теж не покращив. Сімінглон не здобуває пол-позицію, але покращує свій час на один сімнадцять нуль чотири проїхав Сімінглон, але не зміг. сімдесят дві сотих тисячних, вибачте, відділяє Сімінглона від поулу. І також завершив своє коло Флайфір. Випередив Толікса в кваліфікації. Боба Фетт повинен їхати ще своє коло, і Вальтерон теж. Давайте Вальтерон зараз буде фінішувати. Давайте подивимося за ним, яке коло він покаже. один вісімнадцять один, все ж таки, все ще дев'ята сходинка. Орес покраще на дві десятих, але в третьому секторі програв. І Боба Фетт. Чи зможе він зайняти пол-позицію? І, можливо, навіть... Ні, на одну десяту покращує свій час і стає четвертим. А Сергій Гіленко п'ятий. Прикра помилка, напевно, від Сергія. Буде починатись е, сьомий етап четвертого сезону Slick Racing League. Гаснуть вогні, і стартує у нас Нікіта трошки підспінюється, ми бачимо, і втрачає позицію по відношенню до Салді. Салді здобуває першу е, сходинку. Нікіта намагається захистити свою другу сходинку. Бачимо, контакт, можливо, між пілотами стався. Бачимо жовті прапори в першому секторі. Бачимо, що вилетіли Толікс та Мульті. Е, Крайсер розбивається, напевно, Крайсер. Давайте подивимося з Сімінглоном, що сталося. І сейфтікар на трасі. Так, Крайсер розбився. Ми бачимо, що в стіні Крайсер. І Боба Фетт теж розбився. І здається, що для Боба Фетта шанси стати чемпіоном на цьому етапі е, зникають. Віртуальний, до речі, сейфтікар. І уже е, Гонка відновлюється, і ми бачимо, що пенальті отримують пілоти. Давайте подивимося, що за пенальті. Проїзд по пітлейну у Даніла Калайка та Сергія Гіленка. Отримали за дельту. Вже багато штрафів дуже сипеться, мульті, потато. Давайте подивимось, протискає батарейку, виходить напряму краще. Вольтерона є всі шанси заробити для Феррарі до гарні очки, виграти е, спринт Австралії. Бачимо, вже друга позиція. Ред тим часом здобув десять сходинок зі старту і переслідує він зараз Барона. Давайте подивимося, буде обганяти Барона по зовнішній. Барон залишає зовнішню траєкторію. Ми бачимо також боротьба попереду. Ореста переслідує Альфа Таурі та Альфа Ромео. Але Орест захищається, гальмує, ніхто нікого не вибиває, гарно проходять ці повороти хлопці. І Альфа Таурі, Альфа Ромео, контакт, і Орест теж в'їжджає в стіну сам. Ніхто не заважав Оресту, але виїхав в стіну. Ред тим часом здобув через це е, багато позицій. Віртуальний сутікар знову на трасі, як ми бачимо. Давайте будемо дивитися на пенальті, бо вони тут будуть вирішувати дуже багато. Тож, зелені прапори, гонка поновлюється. А у нас тим часом Імазізу переслідує Нікіту, буде атакувати його по внутрішній. Давайте подивимося, чи не буде тут е, контакту. Ще одного був контакт, бачимо, так, пілот е, Нікіта руками розмахує. І все ще переслідує Хімазізу Нікіту, їдуть колесо в колесо, заходить по внутрішній траєкторії Хіма, але Нікіта на пізньому гальмуванні то досить широко виходить і зберігає собі цю позицію. В зв'язці швидкісних поворотів буде займати зовнішню траєкторію, Нікіта займає внутрішню, гальмування і пропускає Хіма його. Але буде у Хіми знову Д Р С, чи буде він пробувати обганяти? Так, буде, займає зовнішню траєкторію, без проблем обходить. Внутрішню займає Нікіта і підбиває Хіму Зізу, і через це все проходить Ред по зовнішній і от здобуває третю сходинку. Вольтерон тим часом під'їжджає майже в секунду до Салді. Сімінглон під'їжджає до Барона, Барон так пропускає Сімінглона без проблем. Е, командна робота між цими пілотами гарна. До Салді, тож давайте подивимося, тут сто відсотків буде зараз обгін або як мінімум боротьба. Нікіта захищається, Сімінглон пропускає його. І далі буде атакувати чи ні його в наступному повороті. Ми бачимо, що за першу позицію розгортається боротьба, дуже запекла. Сімінглон наздоганяє Нікіту. Вольтерон буде атакувати чи ні? Так, атакує по внутрішній, Салді займає зовнішню і захищається по зовнішній. Контакт між пілотами Вольтерон зберігає на трасі болід. Але Ред зараз буде Дуже сильно насідати на Вольтерона. Бачимо, що у Вольтерона сімнадцять відсотків батареї. Тим часом у Реда, е, у Реда п'ятдесят. Давайте побачимо. Так, Ред знає, що у Вольтерона немає батарейки. Переслідують вони обидва Салді. Дуже цікава боротьба за перемогу в цьому гран-прі. Вольтерон обжинає і Ред по, по внутрішній. Як контакт стався, Ред трішки вилітає, бачимо. Але Вольтерон обігнав Салді і здобув першу позицію. Набагато краще виходить Сімінглон, має Д Р С, звісно, батарейка, все це працює, він здобуває ще одну сходинку. П'ята позиція у Сімінглона. Ред тим часом обігнав Салді і женеться за Вольтероном. Переслідує Ред Вольтерона. Чи буде атакувати в першому повороті? Так, атакує в першому повороті по внутрішній траєкторії і виходить вперед. Вольтерон одразу за ним. Трошечки контакт між пілотами. І Реда виносить, і Ред розбиває болід. Повністю, ні, не повністю Ред розбиває болід, але бачили ми, що наздогнав, здається, Вольтерон е, Реда. Згідно змін регламенту, тепер можливі секундні штрафи в гонці, тож, можливо, отримає Вольтерон секундний штраф тепер, і Салді зможе перемогти. Давайте подивимося, в якому інтервалі буде триматися Салді. Барон розбивається, на жаль, і незрозуміло, через що це було. Ми бачили, що Барон в стіні Вольтерона. Вольтерон фінішує першим, Салді другим. Далі у нас Флайфір, Сімінглон, Хіма Зізу їде п'ятим, і за ним одразу Толікс і Ред, який міг перемогти в спринті. Вітаємо Вольтерона з перемогою в спринті. Не знаю, чи остаточно, бо був контакт з Редом, незрозуміло. Якщо що, вітаємо Салді, якщо він, якщо все-таки буде секундний штраф у Вольтерона. Ось, і вітаємо Флайфіра також з подіумом у спринті, заробив очок. Загоряються вогні у нас. Не дуже класна камера, але не перемикається вона. Давайте подивимося з цього ракурсу. Я думаю, вона перемкнеться до першого повороту. Гаснуть вогні, починається сьома гонка. Ред гарно стартує, зберігає позицію. Всі пілоти насправді попереду зберігають позицію. Сергій Гіленко отримує, здобуває позицію е- у Бобофетта. Бобофет тепер п'ятий. Толікс і Флайфір обмінялись напарники місцями. Ми бачимо, що е- Нікіта розбився взагалі і з'являється... Ох, Ред трішечки відловлює машину. Ми бачимо е- віртуальний чи звичайний safety car. Віртуальний safety car на трасі. Ні, все, виїжджає машина безпеки. І буде зараз даний рестарт. Чи захоче Сімінглон на ньому відіграти свою позицію? Бачимо, трошечки відпускає Реда. І Ред починає давати рестарт. Останній поворот. Виходить на нього, протискає батарейку. Так, відривається потрошечки від Сімінглона. Сімінглон, можливо, не очікував такий рестарт, хоча, е- як ми бачимо, плюс-мінус тримається в шістдесятих Ред. Вимикаємо телеметрію.
І дивимося далі. У нас можуть бути зміни позицій. Бачимо, Барон трошечки прогавив старт, здається, до Андрона. Щось сталося, але відкотився він на секунду цілу. І далі у нас Потато теж відкотився на секунду від Вальтерона. Боба Фетт їде за мульті, чи буде атакувати його, чи протискає батарейку. Так, протискає батарейку, буде атакувати мульті. Трішечки скинув газ, бачимо. Випереджає мульті, внутрішня траєкторія, в нас трошки на зовнішню, мульті пропускає, і Боба Фетт здобуває третю позицію і е, їде до Сімінглона та Реда. І бачимо зміну позиції, Хіма Зізу розбивається, е, і знову safety car на трасі. Ред входить в шикану і буде давати рестарт з останнього повороту. Так, все нормально, просто витискає full газ і дає рестарт без усіляких проблем. Зараз, можливо, буде slipstream у Салді, та він зможе атакувати Крайсера. Так, заїжджає до нього в базу і, я так розумію, протискає батарейку, внутрішня траєкторія на поребрик. Немає контакту між пілотами, все гарно, роз'їхалися і далі буде атакувати. В нього ще раз буде, е, вибачаюсь, не буде Д Р С, був safety car. Е, внутрішню траєкторію займає Крайсер і перекрещує Салді. Намагається зайняти зовнішню траєкторію, Крайсеру приходиться сповільнюватись. Цікава боротьба у нас і Салді здобуває позицію, але його трішки виносить на Крайсера. Крайсер нормально контролює ситуацію, пішов е- трошки ширше і його зміг атакувати таким чином ще і Боба Фетт. І давайте подивимося, де ще може бути боротьба. О, Боба Фетт, бачимо, піймали якраз перед тим, як примикатись, Салді помилився, та Боба Фетт проїхав, і Крайсер також проїхав Салді. Толікс, я думаю, протискає батарейку. Намагається обійти навіть до зони Д Р С. Зараз вмикається Д Р С, обходить Толікс. Без проблем, чи зможе також Тарасік встигнути обійти. Займає внутрішню траєкторію? Ні, віддає. Віддає весь поворот він Салді, не вирішив атакувати його в цьому повороті. Зараз буде Д Р С знову у, то, у Тарасіка, у Толікса також Д Р С. Він відривається, і Тарасік не зміг атакувати. У Флайфіра буде Д Р С. Чи зможе його обігнати Вальтерон? Давайте подивимось на це. Бачимо, Флайфіра більша швидкість. Буде намагатися атакувати Ореста. Намагається його пройти по зовнішній. Орест залишає місце. Займає внутрішню траєкторію для захисту і без проблем захищається. Але зараз знову буде Д Р С. Чи зможе Орест захиститися знову? Вальтерон, бачимо, трошки відстав. Займає Флайфір внутрішню траєкторію, поворот на дев'яносто градусів. Максимально широко виходить, витісняє Ореста за трасу, і Вальтерон теж проходить через це Ореста.
Витіснув Флайфір все-таки його за трасу, виходив достатньо широко, як ми бачили. І Мульті, до речі, випав з секунди від хлопців Реда Сімілона і Сергія Гіленко. І Red Bull, двоє Red Bullів проти одного Мерседесу. Дуже цікаво. Вольтерон також обганяє зараз Флайфіра у нас. Бачимо на цій зоні ДРСу. І дуже цікава боротьба у нас п'яте, шосте, сьоме місце. Як ми бачимо, хлопці їхали в кваліфікації досить близько, приблизно тридцять відсотків. Тим часом у Боба Фета теж п'ятдесят відсотків, і він зараз буде, я думаю, обганяти Ореста. Давайте подивимось на це. Атакує Ореста Боба Фет. Зов внутрішню займає Орест, і Боба Фет вирішує не атакувати Ореста в цьому повороті. Зараз виходить краще. Бачимо, Боба Фет має Д Р С, Орест також буде намагатись захищатись, займає внутрішню Боба Фет, контакт невеличкий між пілотами був, але Боба Фет а, проходить по внутрішній траєкторії Ореста і здобуває шосту позицію, як ми бачимо. А, зачекайте. А, Вольтерон поїхав на пітлейн. А, не помітив я цього, вибачаюсь. Але тепер Флайфір не буде мати Д Р С зараз на цій прямій, і він насправді непогано виконав свою роль, я так розумію. Його ролью було стримати а, цих пілотів, і як тільки Боба Фет до них під'їжджає, то віддати йому а, Д Р С а, без а, того, що у цих пілотів буде Д Р С. Можливо, така була стратегія. Можливо, це просто випадковість, і я щось вигадую таке незрозуміле. Але, як ми бачимо, все ж таки Е- Боба Фет вже здобув п'яту позицію, віртуальний safety car на трасі. Що сталося, що сталося, що сталося? А не зрозуміло, що сталося. Навіть ніхто не вибув. Ага, Ред в піти заїхав. Так, давайте подивимося. У Сімгло на крило ціле. Пропустили ми боротьбу попереду пілотону. Цікаво, що сталося між хлопцями. Бачимо, Реду поміняли крило. Так, віртуальний safety car через це. Стратег високого рівня. Тож, поновлюється гонка. Жарти жартами, але у нас тепер Сергій Гіленко переслідує Сімінглона. У Реда зараз свіжіший комплект гуми. Ні, не свіжіший, вибачте, у них однаковий комплект гуми. Бачимо, Флайфір його обганяє, Д Р С у Реда немає, і зараз теж у нього не буде Д Р С, не дивлячись на те, що Ред, ми бачимо, краще виходить, трішки краще виходить від е, з повороту Нейкербекера, але, як ми бачимо, Д Р С є у Флайфіра і він відривається. Але далі Тарасік, якого переслідують два пілоти одразу. Це Флайфір і Ред. Флайфір обжинає Тарасіка і також обганяє його Ред. Флайфір помиляється, і Ред обходить його без проблем, та ще й буде мати Д Р С. Ред на двох прямих. Е, оверкат у Ореста спрацював. Наскільки я пам'ятаю, Орест їхав за Вольтероном.
Але зараз у Ореста немає Д Р С. Вальтерон атакує по внутрішній траєкторії, закриває контакт а, між пілотами. Стався чи не зламав собі Вальтерон крило? Візуально ні, але це не значить, що все з ним нормально. Атакувати внутрішню траєкторію, да, і внутрішню траєкторію, пірнає, заходить, максимально широко виходить Орест, залишає йому місце, і далі вони будуть заходити в цей поворот. Контакт, Орест вилітає широко, Вальтерон теж трішки підспінюється, бачимо знову контакт цих пілотів в боротьбі. Контактна у них така боротьба виходить. Так, ми бачимо, що вже він не під'їжджає так легко до Ореста, не використовує батарейку. А от Орест зараз буде атакувати Тарасіка, може перехрещувати Орест, але сповільнив його Тарасік. І бачимо, Вальтерон трішечки, здається, був контакт, можливо, між пілотами, підштовхнув Ореста, але ну, нічого страшного не сталося, тож краще трішечки вийшов. І зараз у Ореста немає Д Р С, і Вальтерон може атакувати. Орест займає внутрішню траєкторію. Ух, як агресивно трошечки Орест, але не був в базі Вальтерон, тож нічого тут пред'являти, як по мені. Віртуальний сейфтікар знову на трасі. Цікава стратегія, і зараз Сергій може під віртуальним сейфтікаром заїхати на пітлейн. Головне не перевищити швидкість, не отримати drive-thru. Я сподіваюся, це буде нормально, без штрафів. Чи зможе Боба Фетт випередити Сергія? Давайте подивимось. Сергій виїжджає попереду Сімінглона. Чи Ред? Ред вирішив заїхати за софтами, також як і Боба Фетт. Могло все скластись трішечки краще, так, ми пам'ятаємо, що Ред був першим, Сергій Єленко третім, але е, все ще попереду, як ми бачимо, більш свіжіші у Сергія, Боба Фетта та Реда софти. А, у Сімінглона і у Мульті також софти, але вони проїхали вже на них одне швидке коло. А, побачимо, чи якось це буде впливати на їх темп порівняно з іншими пілотами. Флайфір може стримувати Боба Фетта і Реда і зберегти для Сергія Сімінглона і Мульті місця. Тому що Боба Фетт та Ред швидкі пілоти, які можуть їх обігнати, і Ред дає, точніше, Сергій Гіленко дає рестарт на Red Bull. Вже інший Red Bull попереду тепер, дає він рестарт. Сімінглон не відкидується на п'ять десятих, як це було при рестартах з Редом, зміг зреагувати і їде за Сергієм. Бачимо боротьбу Ореста і Вальтерона. Знову Орест на зовнішній зараз, ні. Дав Вальтерону місце. Але зараз їх боротьба буде без Д Р Су, що насправді ще цікавіше. І у нас Ред буде атакувати Боба Фетта по зовнішній. Ред на зоні гальмування відпускає Боба Фетта вперед і дає йому проїхати.
Обігнали вони обидва Флайфіра. Вольтерон добуває позицію Андрона зараз в цих поворотах і не буде намагатись Орест там пролізти. Так, Андрон спускає, але захищається по внутрішній, і Орест виїжджає за межі траси на траву аж. Бачимо, не атакує у нас Сергія Гіленка Сімінглон. Бачили, Орест не зміг е- втриматися за Вольтероном. Витіснили його з траси. Е- Салді здобув позицію Патато. Ми бачимо, там багато змін позицій, але дуже цікаво, чи зможе Ред обігнати Боба Фета. І підспінюється Вольтерон трошечки. Орест, чи буде проходити Андрона зараз? Так, я думаю, буде навіть пірнати. Залишає йому зовнішню траєкторію, і Андрону набагато раніше приходиться гальмувати, відпускає він Ореста, а Флайфір все ще захищається від Вольтерона. І це можливість для Ореста під'їхати поближче. Втримався Ред, і Флайфір, до речі, на хардах, але атакував Вольтерона, але не зміг його обігнати, але зараз Д Р С і обганяє Вольтерона. І подивіться, Орест потроху під'їжджає, Вольтерон майже не здоганяє Флайфіра. Ми бачимо, Салді обігнав Толікса, Потато обігнав Крайсера, але зараз тут боротьба не менш цікава. Ми бачимо, Вольтерон намагається підготувати собі вихід напряму, щоб під'їхати. Зразу виходить зі сліпстріму, і це йому грає не на користь. Протискає батарейку Флайфір, буде захищатись до кінця, і Ред проходить Боба Фета зараз. Використав батарейку і немає тепер можливості насправді у Реда е, взяти Д Р С, чи зможе під'їхати все ж таки до хлопців. Давайте подивимося, Вольтерон атакує по зовнішній, зміг. Чи не зміг обійти? Колесо в колесо боротьба, трошки підспіння Вольтерона бачимо, важко йому на софтах все ж таки, але на хардах Флайфіру ще важче, і він втрачає позиції. Ми бачимо, що Ред під'їхав до мульті. Чи буде в нього Д Р С? Ні, немає Д Р С у Реда, а от у Боба Фетти Д Р С є, але він може тільки максимум під'їхати до Реда. Далі ми бачимо Флайфіра. Флайфір атакує Вольтерона знову, і Вольтерон одразу атакує Орест. Це та боротьба софтів з софтами. Дуже жорстка боротьба була між Орестом і Вольтероном, і зараз вона продовжується. Бачимо, Тарасіка підспінює, міг доєднатися до цієї боротьби, але не вийде в нього це зробити. Бачимо, переслідує Вольтерон е- Ореста тепер, а от Орест переслідує Флайфіра. Зрізав тільки що в першому повороті. І розбивається Тарасік. Жовті прапори, чи буде сейфтікар віртуальний, чи звичайний, вже, скоріш за все, не буде е, сейфтікара звичайного, так точно. Орест намагався атакувати Флайфіра, але Флайфір, ви подивіться, як захищається Флайфір, як він намагається зробити. Сімінглона обжинає Сергій Гіленко.
І буде намагатися виграти цю гонку, я так розумію. Давайте подивимося, скільки е, батарейки. шістдесят відсотків і приблизно п'ятдесят відсотків у нас у Сергія, шістдесят відсотків у Сімінглона. І далі боротьба. Флайфіра обганяє Орест. А за ним одразу Вольтерон. Чи зможе він наздогнати цих пілотів, обігнати їх разом? І Флайфір програє позицію. Зараз у Ореста буде Д Р С, тож Флайфір не зможе його атакувати. І Вольтерон намагається атакувати одразу Флайфіра. Флайфір буде захищатись. Ми бачили, Флайфір не здає позиції просто так. Бачимо, що Флайфір намагається триматися за Орестом, буде його атакувати знову. В боротьбі, до речі, хлопці попереду втратили, е, і Ред до них під, почав під'їжджати. Хоча зараз бачимо, все ще втрачає в інтервалі. Ах, наскільки ж він блокує, наскільки він блокує Флайфір Вольтерона, і Орест просто від'їжджає на секунду. Вольтерону буде дуже важко здобути ці позиції. Там одразу Салді, Даніл Калайко. Так, ми бачимо, Вольтерон буде зараз атакувати Флайфіра, обганяє його. Чи буде Флайфір захищатись? Ні, перехрещує. До речі, траєкторія дуже гарно виходить. Контакт між пілотами ми бачимо. І по зовнішній траєкторії їде Салді. Ми бачимо, давайте подивимося за Салді камерою, як він наблюдає за цією боротьбою, намагається знайти місце, щоб проїхати на мідах, і знаходить його. І ми бачимо, що на мідах зміг випередити Флайфіра, і Флайфір багато позицій насправді втратив. Сергій Гіленко від'їжджає від Сімінглона, має кращий темп на софтах, і Ред зараз буде атакувати Сімінглона. Як же Red Bull командно працюють, Ред потрошечки насідає на Сімінглона і намагається його вибити з секунди, і в нього це насправді вдається. Ми бачимо, що все ще Ред атакує потрошечки Сімінглона. І це буде, можливо, один два для Red Bull. Ніколи такого не було в історії Slick Racing League. Ми бачимо, Ред обганяє Сімінглона на зоні Д Р С, і далі Д Р С буде у обох пілотів. Ми бачимо, Сергій Гіленко сповільнюється. Навіщо? Д Р С подвійна, не потрібно було цього робити. Можливо, хотів дати Д Р С, але цього, опять-таки, не потрібно було робити. Ми бачимо, Red Bull прямують до першого в історії Slick Racing League фінішу один два командного. Чи буде це так, чи ні? Давайте подивимося. Сергій Гіленко входить в останні повороти. Тройка пілотів, Сергій Гіленко, Ред, Сімінглон проходять останні повороти. І Сергій Гіленко виходить на фінішну пряму, і ми вітаємо його з другою перемогою поспіль. Дуже класна гонка від Сергія, Реда та Сімінглона. Показали нам боротьбу хлопці. Це наш подіум. Боба Фетт фінішує четвертим. Це наш подіум в цій гонці. Так, Сергій Гіленко, Ред та Сімінглон. Мульті фінішує п'ятим. Зміг його Боба Фетт обігнати.
Орест зміг виграти боротьбу Вольтерона, жорстку боротьбу, але все ж таки плюс-мінус в межах правил, там вже на розсуд суддів. Вольтерон фінішує сьомим, Салді восьмим, має шість секунд штрафу, тож Флайфір і Даніл Калайко, які фінішують за ним, обганяють його. Далі у нас Потато і Крайсер Вільямса. Не вдалося їм заробити очки, ми бачимо, що Крайсер потрохи-потрохи доїжджає, можливо, навіть палива не вистачило. Андрон їде у нас тринадцятим і Барон у нас їде останнім і буде завершувати цю гонку. Вітаємо Сергія Гіленка з перемогою і вітаємо Реда та Сергія Гіленка, пілотів команди Red Bull. Ред е, запасний сьогодні резервний пілот е, команди Red Bull. І змогли <laughs> цей криптонит е, здоланний, і перше-друге місце команда змогла здобути. Дякую величезне за перегляд всім, хто був на трансляції, всім, хто дивиться highlights на Ютубі. Не забувайте донатити на З С У, на Збройні Сили України, не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе. І до зустрічі на слідуючому гран-прі. Слава Україні!
Ну, ебаны, блядь, давайте сюда, блядь. Бам, блядь. Второй. Бам. Симпл я тебя люблю, нахуй пошел отсюда.